Всім привіт, це Lemberg Test. І в нас сьогодні Toyota Camry 2009 року випуску в кузові V40, 2,4 літра, п'ятиступенева коробка, автомат. Отже, в нас сьогодні Toyota Camry 2009 року випуску. І почнемо ми з мотору. Мотор у нас 2,4 літра, атмосферний. Працює в парі з п'ятиступеневою коробкою передач. Мушу сказати, що в цьому кузові, а саме V40, Toyota Camry могла бути в виконанні з 2,4-літровим мотором з механічною коробкою передач та з 3,5-літровим мотором, також атмосферним, з шестиступеневою коробкою передач. А на інші ринки постачалась така версія з 2-літровим мотором, на нашому ринку вона не продавалась. Розхід в змішаному циклі за час тесту у нас склав 11 літрів. Досить небагато, як для машини з автоматичною коробкою передач та 2,4-літровим мотором. А ще варто зазначити, що Camry буває тільки в одному моноприводі, а саме це передній привід. І жаль, звичайно, що Camry випускається лише з бензиновими моторами. Я думаю, що дизель був би тут дуже доречним. Значить, пробіг нашої Toyota 150 тисяч кілометрів, і за весь час експлуатації не було абсолютно ніяких нарікань на виконання салону. Тобто так, матеріали бажали би бути кращими і, звичайно, оцей пластик під дерево а-ля породи Toyota, він дуже розчаровує, проте саме виконання, тобто збірка автомобіля, просто відмінна. Мені дуже сподобалось виконання приборної панелі, особливості кольорова гама. Цифри виконані в білому кольорі, а стрілки самі в червоному. Все легко читається, все зрозуміло і не потрібно довго відволікатись, щоб зрозуміти, на якій ти швидкості їдеш і при яких оборотах. Так само зліва в нас знаходиться датчик температури, а справа знаходиться датчик рівня палива. Також ще знаходиться показник, в якій передачі ми знаходимося. Ну, оскільки в нас тут коробка автомат, це просто положення коробки автомата. Крім цього, в нас ще є бортовий комп'ютер, на якому показується пробіг загальний та температура за бортом.
Середня швидкість та середні витрати пального. Руль досить тонкий і, якщо чесно, він не дуже зручно лягає в руки. Проте досить інформативний, на ньому знаходяться кнопки ввімкнення та вимкнення радіо, також мультимедійних пристроїв та кнопки, які дозволяють контролювати клімат-контроль. Значить, ергономіка в салоні Toyota бажає бути кращою. Кнопки знаходяться під рулем, знову ж таки, незручно до них діставати, проте слід зазначити, що вони не настільки важливі. А з іншого боку, все знаходиться під рукою. Наприклад, досить зручно дістатись до мультимедійної системи або до перемикача кліматоконтролю. До речі, про мультимедійну систему. Вона тут просто доісторична, програє тільки радіо та CD-диски. Ну, машина все ж таки 2009 року. Добре, що тут нема касетника. Клімат-контроль. Він тут двохзонний, от, з іонізацією повітря. А під клімат-контролем у нас знаходиться прикурювач та різноманітні ніші для дрібниць. Два підстаканника справа від коробки передач. Знову ж ще одна ніша з прикурювачем і 12-вольтовою розеткою. Та підлокітник, який регулюється. До речі, регулюється він дуже зручно, в довгих поїздках можна собі дуже зручно сістись. На жаль, в нашій Toyota регулювання сидінь виключно механічні, і мушу відверто сказати, що їх недостатньо. Коли ви заходите в поворот на Toyota, то ваше тіло весь час норовить кудись втекти. Підвіска дуже м'яка, і мені тяжко уявити ситуацію, коли ви її пробиваєте на якихось ямах. Мотор у нас 2,4 літровий, як я вже говорив, в ньому 167 кінських сил. І мені здається, що його хватає більш ніж. Тобто на 3,5 літровій машині, я думаю, що це аж занадто буде. Такий найоптимальніший варіант. Якщо їздити в нормальному режимі, середній розхід виходить літом порядка 10 літрів, 11, зимою 11-12. Фари в нас стоять галогенові, звичайні, з галогеновими противотуманками. А машина в поворотах валка. За рахунок того, що підвіска в нас дуже м'яка, машина просто завалюється в повороти. І вона аж ніяк не сприяє агресивному стилю водіння. Характерною особливістю Toyota Camry є те, що в салоні є дуже багато місця. Реально, що спереді, що ззаді. Я за собою сідаю повністю вольготно, можу прям закинути ногу на ногу. І от тепер я розумію насправді, чому багато чиновників вибирають саме Toyota Camry, тому що з неї зручно їздити з водієм на задньому сидінні. Там достатньо комфортно, комфортні сидіння, можна собі достатньо добре розміститись. Багажник в Toyota просто неймовірного розміру, проте він не досить зручний, тому що сам відсік спочатку широкий, а потім вузький через особливості кузову. І тому погрузка і вигрузка будь-якого багажу, речей є досить незручною. Ще, крім того, в багажнику знаходиться повнорозмірна запаска на литому диску, що дійсно дуже приємно і дійсно необхідно в нашій країні. Ще задній ряд сидінь складається в пропорції 60 на 40, на жаль, не створюючи рівну підлогу. Проте цього достатньо для транспортування якихось речей чи багажу. Коробка передач працює добре, завжди знає, чого ти від неї хочеш, проте при нажитті газу є якась певна затримка, секунди одну-дві, і цю затримку при обгонах потрібно постійно враховувати. Не дуже комфортно, проте вже коли привикаєш в процесі їзди, ти до цього призвичаєшся і це не створює якихось зайвих проблем. Ну от про розгін. Він, мені здається, достатній, проте не різкий, він такий дуже плавний. От ми їдемо зараз 40 км за годину, я нажимаю газ в пол, машина думає, і тільки після того починається такий різкий, різкий розгін. От, 100, 120. Салон в нашій тестовій машині велюровий, проте бувають комплектації, які йдуть з шкіряним салоном. Проте, на мою думку, цей салон найбільш практичний, оскільки взимку не холодно сідати в непрогріту машину, а влітку він не парить. А розмір коліс на нашій Toyota 225 на 55 на R16. Ну, який можна зробити висновок по даному автомобілі. Для молодого хлопця там, чи дівчини вона не дуже підходить. Вона така от вже рутинна машина. Вона машина на кожен день. Або на якісь далекі поїздки. Все, підвіска, мотор. Все таке, знаєте, середнє. Нема чогось там занадто різкого чи ще щось. Така дуже вальяжна, така баржа, я би навіть сказав. Ну, але загалом вирішувати вам, бо ви голосуєте завжди своїм гаманцем. Дякую вам за увагу. Це був Lemberg Test. До зустрічі!